Liebherr тридцять п'ять К важить шістнадцять з половиною тонн, баласти двадцять чотири тонни, в висоті три шістдесят. Ми його перевозимо звичайними відкритими бортовими тягачами. Але щоб це вийшло, ми проводимо деякі маніпуляції. Ми розділюємо башту крана від його станіни, випасовуємо вантажний трос та розпускаємо поліспас. В кінці відео ми покажемо вкладку на два тягачі, так, щоб вони проходили по довжині, по висоті і по вазі. шість баластів по півтори тони, вісім з половиною тонн башта крану і ще одне яйце на одну тонну, того до двадцяти тонн. Час демонтажу нашого Liebherr тридцять п'ять К, де мало місця, ми роз'єднали, а, башту крану та його станину і отримали два елемента приблизно по вісім з половиною тонн. На вісімнадцяти метрах це здатний отримати навіть сімдесятип'ятитонник. У нас все вийшло.